Найкращий подарунок зроблений своїми руками. Львівська свічкова мануфактура – це вже не просто хендмейд, це місце для творчості, оригінальності та затишку. Виготовити свічку за власним смаком та бажанням може будь-хто. Тут чи не кожного дня проводять майстер-класи та допомагають виготовити саме таку свічку, як вам потрібно.
Ми прийшли святкувати день народження нашої подруги і Оксани, так, і вона нас запросила на такий майстер-клас виготовлення свічок. Ну, можу сказати, нам дуже сподобалося, дуже цікаво. Є можливість зробити свічку за своїм баченням, так, як нам подобається. Ну, дуже справді багато вражень, дуже гарно провели нам майстер-клас, все пояснили, розказували. Ну, взагалі, дуже-дуже задоволені, дуже гарно нам, дуже сподобалося.
Це цікавий процес. Е, Процес виготовлення зачаровує і ем, нам дуже нам сподобалося. Е, Сподобалося, що ти можеш своїми власними руками е, створити те, е, як ти це бачиш. І е, мало того, що й забрати з собою.
Вся магія виготовлення свічок відбувається в одному приміщенні, і звідси вони подорожують по всьому світу – Канада, Бразилія, Ізраїль і ще багато різних куточків планети.
Багато ми по Україні відправляємо новою поштою. Тобто у нас є сайт, є замовлення. По замовленню люди дивляться, що вони хочуть. Ну, трошки є деколи, що у нас більше є асортимент, люблять приїхати. Бо кажуть, у вас по сайті всього того немає. Ну, ясно, новинка появилася, ще не встигли виставити, значить, а вже вони тут його купляють. Значить, ми є практично всюди є.
У майстерні Львівської свічкової мануфактури вам допоможуть поринути у світ затишку, які даруватимуть авторські свічки, виготовлені з натхненням.